вас.
Да, добрий день.
Добрий. А я сьогодні хочу нашим глядачам нашого каналу і всім, хто турбується закупівлями, хто на них звертає увагу, хто допомагає, а також всім волонтерам і людям, які хочуть знайти якісь моменти співпраці зі своїми місцевими органами влади. Хочу для вас всіх порекомендувати адвоката Анатолія Рижкова і його пропозиції, щодо роботи з місцевими органами влади, а також його пропозиції щодо роботи ВПО і комунікації з місцевими органами влади. Будь ласка, пане Анатолію, розкажіть, що би ви могли порадити в цій комунікації і які ваші напрацювання, і які ваші такі поради, які б ви могли би сьогодні зараз дати нашим людям.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день питання стосовно співпраці територіальних громад є одним із варіантів вирішення питань для контролю фінансів місцевих територіальних громад і як ефективний інструмент залучення цих самих коштів для вирішення соціальних, економічних, там, побутових, оборонних проєктів, які можливо використовувати тим самим місцевими громадами. Згідно законодавства про співпрацю територіальних громад, можливо створювати об'єднані проекти між суміжними територіальними громадами, між несуміжними територіальними громадами. Чим більше буде залучено учасників, тим більше вірогідність залучення і державних коштів для вирішення тих самих задач і проєктів.
Ну, давайте конкретизуємося. Ми хочемо вам запропонувати, шановні наші слухачі-глядачі, ознайомитися із таким законом, який має номер 1508-7 римське, 7 – це значить каденція Верховної Ради. І його запропонував саме пан Анатолій щодо співробітництва територіальних громад. І ми би зараз хотіли вам висвітлити статтю номер 4 цього закону. Він прийнятий, він діючий. Ми перевіряли, і навіть були внесені деякі зміни 13.12.22 року та 12.01.23 року. І зараз я зачитаю коротко і попрошу фахово пояснити пана Анатолія. Стаття 4. Співпраці, співробітництво та здійснення у формі делегування одному із суб'єктів інших суб'єктів співробітництва виконання одного чи кількох завдань з передачею йому відповідних ресурсів. Реалізація спільних проєктів, що передбачає координацію діяльності суб'єктів співробітництва, спільного фінансування, от що принципово дуже, спільного фінансування, утримання суб'єктами співробітництва підприємств, установ та організацій комунальної форми власності, об'єктів інфраструктури. І четвертий пункт – утворення суб'єктами співробітництва спільних комунальних підприємств, установ та організацій. П'яте – утворення суб'єктами співробітництва спільного органу управління для спільного виконання визначених законом повноважень. Пункт 2. Співробітництво припиняється у разі попереднього повідомлення суб'єктом співробітництва. Співробітництво може здійснюватися в одній формі або мати елементи кількох форм. Що може це дати фондам, наприклад, благодійним, які є неприбутковими організаціями? Відразу скажу, що ми це розбирали з ініціативи Одеської військової адміністрації до фонду відомого в Одесі, ну, можливо, по всій Україні, Катерини Ножевнікової. Там вийшло яке питання, що військова адміністрація готова перепоручити фонду займатися постачанням у військові частини, які на передовій, визначивши те, що у фонду вже є досвід і у фонду вже є напрацювання по ціновим пропозиціям, по якості і по логістиці. І ми не могли знайти, яким чином може співпрацювати бригада, яка на передовій, фонд, який займається допомогою волонтерській, і військово-цивільна адміністрація області.
Ну, дивіться, тут питання стосовно співпраці вполне реально можливо реалізовувати в рамках цього закону, оскільки цей фонд може бути уповноважений територіальними громадами для розподілення відповідних коштів. Якщо буде укладена відповідна угода і визначено, що фонд є розпорядником певних коштів територіальних громад для досягнення поставлених задач. Тому цей механізм, я думаю, що слід доопрацювати на рівні спілкування з керівниками територіальних громад для вирішення цих задач. Я думаю, що це реальна можливість.
Ну, це так само передбачає проведення процедури через закупівлі, чи це передбачає якісь проведення аналітики?
Да, зараз я розповім. Це механізм, визначений погодженням програми, прийнятий на певній території, учасником якої є певні територіальні одиниці. Ну, наприклад, в даному випадку це, можливо, Одеська територіальна громада, Миколаївська територіальна громада, наприклад, з залученням фонду для модерації реалізації цього проєкту з конкретним варіантом співпраці з військовими частинами. В даному випадку фонд буде розпорядником тих коштів, які виділяють територіальні громади, які прийняли участь в цьому проєкті. Проєкт укладається в певній формі, він документується згідно договору, який укладений між територіальними громадами, де визначаються права, обов'язки і повноваження всіх учасників відповідного проєкту. Фінансування відбувається напряму для досягнення цілей, зазначених в цьому проєкті. Тобто це не ставиться питання щодо закупівель, однак є можливість залучення фінансів територіальних громад задля вирішення тих чи інших проблем. То фінансування відбувається напряму від громад. Механізм закупівель законодавством це не обговорюється, тому в даному випадку можливість вирішення цих моментів виключно поки слід вже опрацьовувати безпосередньо з територіальною громадою і з юристами, які зможуть цю ініціативу підхопити і далі опрацьовувати вже на конкретному прикладі.
Ага. Таким чином, ця норма, оцей законодавчий акт, він нам дозволяє укладати договори оці, ніби трьохсторонні, так, між одиницями громад та...
Дивіться, сам договір, він є декларацією можливості досягнення певної мети. Ставиться мета для реалізації, там, наприклад, ну, давайте будемо зазначати як робочу назву проєкту обороноздатність Одеської і Миколаївської областей. І в рамках цих програм, цієї програми залучається той самий фонд, отримується безпосередньо згода або замовлення від військової частини задля підвищення обороноздатності в цих двох областей. І в рамках цього, можливо, вже буде напряму залучати кошти місцевого бюджету для закупівлі тих самих дронів, транспорту та інших потреб на задоволення Збройних сил України.
Давайте ми тоді коротенько звернемося з нашою з вами ініціативою.
Да, можливо.
Так, можливо. І я би хотіла запропонувати тим, хто нас зараз буде слухати, фондам, а також юристам, які працюють у цьому напрямку, а також юристам, які працюють у місцевих органах влади. А просимо вас залучатися до обговорення. Ми відразу наперед трішки скажемо, що ми вже почали з паном Анатолієм цю ініціативу показувати і обговорювати з депутатами деяких комітетів. Нам пообіцяли на вівторок, середу наступного тижня дати уже їх бачення. Вони якби так вже напередодні сказали, да, ну, досить нормальна форма, і вони згодні, що треба працювати і треба організовувати співробітництво. І тому я прошу всіх юристів, дотичних до такої роботи, які знають, як працює і військові бригади, і як працює благодійні фонди, і як працюють цивільно-військові адміністрації. Повторюся, закон 1508-7 римське. Повторюся, що ми сьогодні розглядали статтю 4 і просимо вас переглянути статтю 5, 6, 7 і до 10. Всіх готових включатися в обговорення ми будемо раді слухати і раді будемо читати. Відносно ВПО, ви сьогодні провели відеозвернення до ВПО, і ви таку сказали тезу, ну, знаєте, якби вона зрозуміла, але не хотілося в неї вникати. А сьогодні ви таке явно сказали, що ті, хто йдуть на роботу, перестають отримувати допомогу. І насправді, можливо, оті шампуні і оті борошна, які роздають, можливо, люди не в них мають нужду. І якби перенаправити оцю допомогу, яка дається неадресна, і за яку ніхто не просив, перевести на допомогу матеріальну, і люди самі собі знайдуть, куди їм витратити ці гроші. І це ж набагато дешевше. Я розумію, що це так, що така закупка шампунів на тендері, це показує активну дуже і дуже інтенсивну роботу наших чиновників. Але у нас не той час, щоб просто демонстративно показувати, як два рази в місяць люди щось комусь замовляють. І чи є у вас така ініціатива, щоб сповістити наших високопосадовців, що пора отримувати кошти через Дію у вигляді грошових засобів, і люди вже самі собі знайдуть, яке борошно купити, який шампунь купити, а може заплатити собі за помешкання?
Ну, дивіться, тут питання, можливо, в наступному розрізі вирішити, оскільки Внутрішньо переміщені особи на сьогоднішній день в майбутньому, скоріше за все, будуть позбавлені державної допомоги в виплаті коштів на <clears throat> підтримку щодо проживання. І з метою економії відповідно бюджетних коштів є пропозиція щодо скорочення чисельності військових адміністрацій тимчасово окупованих територій задля ефективного використання бюджетних коштів, які витрачаються на утримання цих адміністрацій. А це щонайменш близько 1 мільйона гривень. Це мінімальні витрати, які йдуть від державного бюджету на підтримання адміністрації, релокованих військових адміністрацій нині тимчасово окупованих територій. За рахунок економії цих коштів можливо більш ефективно впливати на певні процеси задля вирішення питань ВПО. Це передусім розподілення гуманітарної допомоги, яка повинна бути цілеспрямовано здійснена в розрізі державної участі. І друге питання щодо фінансової допомоги для вирішення побутових проблем тих самих ВПО не за рахунок придбання продуктів харчування, які раз на місяць там надаються в певній комплектації, а з можливістю надати субсидії для вирішення цих питань, якщо на то буде воля держави для підтримки ВПО. І ну, я говорю стосовно потреб, а стосовно можливостей, де знайти кошти, то скоротити всі військові адміністрації тимчасово окупованих територій, і в даному випадку я говорю за Луганську область, і за рахунок економії цих коштів можливо значно зекономити витрати, пов'язані на підтримку ВПО, і бути найбільш ефективними керівниками певних процесів задля вирішення проблем тих самих ВПО.
Зрозуміло. А наскільки багато людей от приймає участь от в ваших таких засіданнях, виїзних, невиїзних, заочних, і наскільки люди розуміють і бачать ці каверзні ситуації з існуванням Лисичанського водоканалу? Ну, ми ж розуміємо, що його просто нема. Я там дивлюся, ну це Донецька область, Бахмут, але я дивлюся, в Бахмуті досі комунальні підприємства працюють і замовляють машинки, там Бахмут-вода, наприклад. І чи є претензії до такої діяльності органів, я не знаю,
Ну, однозначно претензії є, тому що сама ця ініціатива і виникла з врахуванням дослідження тих закупівель, які здійснюються на прикладі Лисичанської територіальної громади, Сєвєродонецької територіальної громади, коли в рахунок формування резерву для відбудови певних територій витрачаються сотні мільйонів гривень на купівлю техніки, яка на сьогоднішній день за прямим призначенням не використовується і використовуватись не буде найближчим часом до звільнення певних територій. А в свій час, наприклад, Лисичанська громада витратила 60 мільйонів на купівлю будівельної техніки, або купляють медичне обладнання близько 100 мільйонів гривень на релокований медичний заклад, який на сьогоднішній день також не може використовувати це обладнання за прямим призначенням. І це повсемісно серед всіх військових адміністрацій, які є релокованими по тимчасово окупованим територіям. І тому з врахуванням оцих процесів я почав ініціативу створення онлайн-нарад. Остання була з участі всіх військових адміністрацій Луганської області. Це ноу-хау для них і реалізація програми для людей, налагодження контакту, співпраці з військовими адміністраціями на рівні побутовому, з можливістю залучення пересічного громадянина для участі в спілкуванні з керівниками військових адміністрацій. Тому що всі ВПО, більшість ВПО розкидана по всій Україні, а деякі за межами України, а питання, які стосуються ВПО, слід вирішувати у зв'язку з працівниками уповноважених територіальних громад.
А як проходять, наприклад, виплати жінкам, які народили дитину, виплати людям, які йдуть на пенсію? Чи є, чи нема проблеми от у наших громадян, переселенців, внутрішньо переміщених осіб? Який соціальний захист, як от держава їм хоче допомагати?
Держава в даному випадку здійснює відповідні виплати, однак є питання стосовно організації самого процесу призначення цієї допомоги, тому що для допомоги при народженні слід встановити юридичний факт народження дитини на тимчасово окупованій території. Задля оформлення пенсії слід пройти там 10 кругів аду для того, щоб підтвердити пенсійний стаж, відкрити рахунок, зафіксувати наявність на території України певної особи. Та, звісно, є певна, тобто необхідність для підтвердження перебування людини на підконтрольній території України. Однак в даному випадку слід враховувати і бюрократизм цих механізмів. В 21 сторіччі є певні механізми для облегшення фіксування місця перебування людини і мінімізації певних документів для того, щоб підтвердити, наприклад, той самий трудовий стаж. Однак на сьогоднішній день цих механізмів немає, точніше вони існують, але вони існують лише з застосуванням судової практики, коли людина звертається до суду для доведення певних обставин. І відповідні моменти трохи ускладнюють процедуру захисту інтересів там тих самих новонароджених дітей, громадян України і пенсіонерів, які мають право на пенсію.
Ні, ну, якщо вже починається суд, то це вже не то, що трохи ускладнено, це вже взагалі не організовано. Ну, давайте по-чесному називати.
Ну, так. Ну, ми ж всі знаємо про те, що ті процеси, які проходять через суд, вони в свою чергу є типовими в вирішенні цих питань.
Так.
І кожне рішення суду, воно однотипне по відношенню до проблеми, яка є у пенсіонерів. Тому в даному випадку можливо було б застосувати.
Це теж просто мало просто бути адміністроване. Навіщо суди? Скажіть, от, ну, навіщо суди, якщо це йде типова процедура і одним разом, одним махом проведіть постанову, де не ганяйте людей по судам по тим п'яти кругам аду.
Ну, звісно, якщо це може типова проблема, яка стосується, наприклад, пенсійного стажу, то є узагальнююче рішення суду, на підставі цього вже повинен пенсійний фонд здійснювати виплати. Однак вони користуються своїм процесуальним правом щодо персоніфікованого рішення суду по відношенню до конкретної людини, і немає жодного законодавчого документу, який узагальнює певні питання пенсійного нарахувань та виплат. І оцей механізм також слід опрацьовувати. Ну, я думаю, що на рівні законодавства це проблему можливо вирішити. Було б лише бажання.
Це я вам дуже дякую. Ми отримали вичерпну відповідь і буду вас просити хоча б раз в тиждень, в два виходити і нам пояснювати, а як живе ВПО.
Навзаєм.
А то ми, знаєте, як живемо в країні, яка керівництво країни живе в якомусь своєму світі, а військові живуть в своєму світі, волонтери в своєму світі, бідні платники податків з їхнім ПДВ блокуваннями в своєму світі. І часу на ВПО, і на їх проблематику, і на їх задачі, але ж це люди, вже не залишається ні в кого. Давайте хоча б на нашому маленькому рівні громадян будемо поєднувати і будемо шукати якісь виходи з тих тупікових ситуацій, які нам створює наш законодавець.
Без питань, я тільки задоволений задля досягнення мети і вирішення проблем, з якими стикаються ВПО. Так.
Дуже дякую. До побачення.
Так, добре. До побачення, до нових зв'язків.